Всім привіт! З вами Юра, і сьогодні ми познайомимося з фронтендом. Розберемо, що це взагалі таке, і познайомимося з базовим H T M L. І за допомогою нього ви зможете написати вже свою першу якусь просту верстку. Тому, думаю, вам буде цікаво. Підписуйтесь на канал, адже згодом буде ще більше цікавого україномовного безкоштовного контенту. Що ж, поїхали! Дивіться, для того, щоб працювати з H T M L, C S S і JavaScript, для початку нам потрібне програмне забезпечення, або програма, якою ми будемо користуватися. Її ми теж розглянемо. Більшість розробників використовує таку програму, як Visual Studio Code. Обов'язково я додам всі ссылки внизу в кінці відео, тому зараз можете не звертати на це увагу. І залежно від того, що ви використовуєте Windows, Linux чи Mac, вам потрібно скачати цю програму. Ви її скачуєте, звичайно, встановлюєте її, і після цього ви вже зможете писати ваш H T M L, C S S чи JavaScript. Так давайте поговоримо про те, що ж таке H T M L. На прикладі оцього веб-сайту. H T M L – це структура, тобто скелет нашого веб-сайту. Тобто, наприклад, от цей текст, кожна кнопка, але без дизайну, картинка, якесь посилання. Оце все H T M L. За допомогою H T M L ми можемо зробити структуру нашого сайту, а вже за допомогою C S S ми можемо створити оформлення. Тобто, знову ж таки, повторюємо, H T M L – це більше про структуру, це називається H T M L теги. Наприклад, ми хочемо розмістити картинку, для цього нам потрібен якийсь тег. З ними ми познайомимося трішки далі згодом. Що ж я таке зробив? Ви можете переглянути структуру документу кожного вебсайту, нажавши праву клавішу і або еф дванадцять, в мене на маці це перевірити, і спокійно можете подивитися, що складається веб-сторінка. А як, наприклад, зробити, ну, якусь кнопку чи якийсь текст написати, що для цього потрібно? Спочатку ви скачали програму Visual Studio Code, ви в неї переходите, у вас буде такий інтерфейс. Можете обрати для себе українську мову або англійську. Пізніше вам потрібно створити пусту папочку на робочому столі, так? Створюємо папочку на робочому столі і нажимаємо кнопочку «Відкрити» Open і відкриваємо цю папочку. Я її назвав Lesson один. Відкриваємо. І ось у нас, ми зараз в нашій папочці. Що ж ми таке бачимо? Це інтерфейс нашого Visual Studio Code.
Відповідно, тут ми бачимо зліва, це наша папочка Lesson один, файлик. Тобто, щоб створити наш файлик або створити ще одну папочку. Ми можемо створити якийсь будь-який файлик, наприклад, тест тексті. Так, і ми створили наш тестовий якийсь документ. Ми можемо зберегти, і він у нас буде. З допомогою цього інтерфейсу ми, відповідно, можемо це робити вручну в папочці. А можемо робити це за допомогою Visual Studio Code. Зліва, як ми бачимо, це в нас активна наша така таба. Звикаємо, давайте одразу до наших слів, які будуть використовуватися в майбутньому таба. Тобто ми можемо між ними переключатися. Відповідно, якщо ми клацнемо на нашу першу, у нас буде структура нашого, нашої папки, нашого проекту. І тут ми можемо створювати папочки і різні файлики. І відповідно, для нашого H T M L нам потрібно створювати файл з розширенням крапка H T M L. От у нас є, дивіться, різні файлики з розширенням T X T або P D F, наприклад, всі нам відомі, або doc для документів, а H T M L має саме розширення H T M L. І за замовчуванням прийнято, прийнято писати назву index крапка H T M L. Ось ми написали, і в нас вже є наш файлик. Зараз ми повернемося до нашого H T M L. Що ж у нас тут є ще таке? Тут у нас є пошук. Ми можемо шукати по нашому проекту якісь ключові слова, або, наприклад, те, що нам потрібно. Можемо тут, тут є багато, насправді, функціоналу, можемо, наприклад, якесь слово знайти і замінити його на інше. Так само наступне, це в нас є для GitHub вкладочка. Нам її поки не потрібно. Якщо це відео набере багато дуже лайків і коментарів, я знімлю відео, як просто користуватися GitHub і що це взагалі таке. Пізніше, те, що нам потрібно, це вкладочка Extension. Дивіться, у нас є базовий Visual Studio Code, але в нас є додаткові такі програми, які можуть полегшити нам розробку. Наприклад, автоматичне перейменування наших тегів. Ми можемо тут писати, наприклад, ви можете пізніше собі повстановлювати ці всі, що ви бачите в мене. Тут є різні, наприклад, Code Spell Checker. Якщо ви написали щось на англійській, воно і неправильно, Code Spell Checker буде показувати вам, що це щось не так. Це дуже зручно. А більшість з них вам зараз не потрібні, я би встановив Code Spell Checker, Auto Rename Tag.
H T M L C S S Support. Тобто просто в пошуку тут extension і просто вводите і в магазин їх встановлюєте. І Prettier. Prettier нам допомагає, це таке розширення, яке допомагає нам простіше писати наш код, H T M L, щоб все гарно було відформатовано. Так? І, відповідно, так само нам потрібно встановити наш Live Server. Live Server потрібен для того, щоб відкрити оцей наш документ. Адже файли, які ви створили index крапка H T M L, це, по суті, ваша вже веб-сторінка, яку ви можете переглядати. І тут внизу є кнопочка Go Live, і ви зможете відкрити цей файлик. Ось він поки пустий. Ви можете його відкрити як вручну, якщо ви зайдете в цю папочку, і зайдете, просто клікнете двічі на index H T M L, вам відкриється цей файл. Але наразі він пустий. Що ж, давайте перейдемо до нашого H T M L. Для початку є базова структура H T M L, яку потрібно просто написати, і, відповідно, в ній вже ми будемо писати наш H T M L. Вона базова. Як це зробити простіше? Ви пишете знак оклику і нажимаєте Tab. І Emmet, оцей, який ми встановили, щоб ми не писали вручну нашу H T M L розмітку, ми за допомогою Emmet нажмемо одну кнопочку Tab, і в нас от побудувалася наша H T M L структура. Це базова H T M L структура, в якій, з якою ми будемо взаємодіяти. Давайте розберемо, що тут взагалі таке. Перший рядок doctype. Дивіться, це вже наші теги. От якщо тег, тег це у нас стрілочка, пізніше йде якесь ім'я цього тега, закривається стрілочка, пізніше ще таке саме ім'я, але перед цим слеш. І це означає, що це наш тег. От. Це наш тег. Відповідно, це наш парний тег. Є парні, непарні, ті, які закриваються, от в кінці, бачите, вони в нас парні. В нашому body, отут ми будемо писати оце все, ці кнопки, картинки і все інше, що ми хочемо відобразити на нашому веб-сайті за допомогою H T M L. Doctype показує, який тип документу буде йти далі. Це по замовчуванню, вам тут нічого не потрібно змінювати. Просто написали цю базову структуру і все. А, так. Але це питає на співбесіді. За що відповідає doctype? Doctype відповідає за те, який йде тип документу. Відповідно, в нас ще є head, в якому ми можемо підключати в майбутньому наш C S S. C S S так само буде писатися якийсь там style крапка C S S. І сюди ми будемо його вже підключати. Але зараз говоримо про H T M L. H T M L, який ми хочемо побачити на нашій сторінці, ми будемо писати в тезі body. Є head і body, тобто тіло наше. Ну, давайте почнемо з якогось базового нашого тегу. Наприклад, ми хочемо зробити посилання.
У нас для посилання є тег A. Ми тут пишемо, наприклад, клік, тобто всередину ми пишемо текст, який ми хочемо, щоб відображався. Ось ми написали. Якщо ми сохранимо і зараз подивимося, в нас нічого зараз не показує, оскільки в нас ось, ми перезавантажили. Це вже наше посилання. Але щоб це посилання працювало, дивіться. Тобто це просто наш H T M L без якихось наших стилей. Є атрибут href. Що ж таке ці атрибути? Деякі з, деякі з тегів, які в H T M L, мають свої атрибути. Спочатку це може здатися складно, але пізніше, коли ви будете їх повторювати, це все буде дуже-дуже просто. І оцей атрибут href ми пишемо дорівнює, відкриваємо лапки або одинарні, або подвійні, не має значення. І пишемо сюди посилання, на яке ми хочемо, щоб наш клік переходив. Пишемо, наприклад, W W W, ну давайте на наш сайт Apple. Просто копіюємо посилання, дивіться, копіюю посилання, переходжу. І тепер побачимо, наше посилання активне. Ми нажимаємо, нас переходить на apple крапка com. Все. Відповідно, ми зробили вже, щоб наше посилання було робочим. Ми можемо писати таких посилань скільки хочемо. Просто контрол-C, контрол-V. От пишемо скільки хочемо. Наші посилання можемо тут змінювати текст нашого посилання, назву нашого вебсайту, куди все має переходити. І, відповідно, можемо вже переходити кудись. Так, це наш такий тег, який нам потрібен для наших посилань. Що ще є такого цікавого? Взагалі, структура H T M L, вона будується за допомогою різних блоків. Тобто в нас є один блок, який вміщує в себе якісь інші теги. От, наприклад, пишемо div. Div – це в нас блок. От ви хочете, наприклад, щоб йшов блок за блоком, блок за блоком. Як бачимо, посилання в нас йдуть одні за одним, тобто в рядок. А блочні елементи div, є в нас inline елементи, є блоки. От вникайте в контекст, оскільки вам в майбутньому це теж будуть питати на співбесіді, так вам буде простіше. От дивіться, в нас є наш тег div. В ньому ми можемо просто написати якийсь текст. Будь-який текст, неважливо. І ось він у нас відображається. Ми можемо скопіювати його Можемо відформатувати все, щоб все було гарно. Мого Prettier нашого. Як бачимо, у нас йдуть блоки. Якщо ми зайдемо сюди, так само в наш inspect, пам'ятаєте, ми на сайті Apple дивилися, бачите, як в них багато різних оцих тегів, тегів. Ви можете зайти і подивитися, що що складається, і навіть собі скопіювати оце все і в себе написати. Так, так. І ось це наша структура з наших дівів. Діві це, це по суті блоки. Всередину них ми можемо писати якісь наші інші. Ми можемо наше посилання вставити всередину діва, написати там якийсь текст. Можемо тут просто написати тест. Можемо написати будь-що. Ось ми написали, відповідно дивимося. Це наш блок. Ми в блок ми вставляємо всі інші наші теги, які нам потрібні. Тегів є дуже багато, але є основні. От, наприклад, div – це основний. Посилання – це, звичайно ж таки, основне. Якщо ми хочемо параграф, є тег для параграфу P параграф. Все зрозуміло. Можемо тут написати якийсь текст. Якщо ви не знаєте, який текст писати, є такий текст, як lorem ipsum, це тобто якийсь набір тексту, згенерований автоматично. Ви пишете просто ключове слово lorem, нажимаєте Tab, і оцей наш Emmet генерує нам цей текст. І бачимо, це наш параграф. Можемо таких параграфів робити скільки завгодно. Ось, ми написали, бачите, наші параграфи. Тобто, знову ж таки, div – це якщо ми блок, робимо якусь структуру, А – це для посилань, P – це параграф. Відповідно, якщо ми хочемо якийсь заголовок, є теги для заголовків. Вони йдуть від ейч один до ейч шість. Дивіться, зараз я вам покажу. Оцей наш extension, який ми встановили, auto rename, він нам допомагає одразу перейменувати наш тег, який в кінці. Відповідно, це наші заголовки. І, наприклад, пишемо тут заголовок. Так? І можемо вставляти всюди. І зараз ми побачимо, що в нас зміниться. І як бачите, ми написали від ейч один по ейч шість, вони в нас зменшуються, оскільки ейч один тег, він у нас найбільший. І дивіться, є таке правило, що краще використовувати ейч один тег на сторінці, це кля-, кра-, краще для просування нашого веб-сайту. От, якщо ви хочете написати такий заголовок, це є в нас такий тег, як ейч один ейч шість, тобто який вам заманеться. Якщо ви хочете відобразити вашу картинку, є такий тег, як I M G. Це у нас вже не парний тег, бачите, а одинарний. В S R C ви вставляєте посилання на нашу картинку. От давайте загуглимо якусь картинку. Apple Image. Знайдемо будь-яку картинку, скопіюємо посилання, вставимо сюди і подивимося. Так, і наша картинка, відповідно, не завантажилася. Дивіться, у нас може бути проблема з відображенням нашої картинки, якщо ми неправильно скопіюємо посилання. Відповідно, посилання потрібно скопійовувати правильно і напишемо, наприклад, test image, і не копіювати адресу посилання, а копіювати саме адресу зображення і вставляти її в розділ S R C. І тут є такий ще атрибут alt. Він нам потрібен в тому випадку, от якщо в нас дійсно неправильно завантажилася картинка, і те, що ми тут напишемо, буде замість неї відображатися. Але якщо ми зараз перейдемо, картинка відобразилася правильно і в нас все працює. Які в нас ще є взагалі теги? Відповідно, в нас є тег кнопочка, button. От. І ми в ній прописуємо якийсь наш текст, наприклад, клік. І ось це наша кар-, кнопочка, на яку ми можемо клікати. Крім того, в нас є тег input. Так? І напишемо, в input є атрибут type, і відповідно напишемо, наприклад, що це у нас текст. І як ми будемо сюди щось вводити, у нас тут буде текст. Ми можемо написати пароль. Тут є тип password, їх є дуже багато. І тепер, як ми вводимо, у нас не видно нашого паролю. Але дивіться, ми тепер ж знаємо з вами вже базовий H T M L. Ми можемо зайти в цей наш inspect, називається, нажати еф дванадцять і от навести на наш цей input. І тут у нас є тип password. Якщо ви колись на якомусь сайті забули свій пароль, це такий лайфхак. Ви тут замість type password пишете type T X T, і ви можете побачити те, що ви ввели і забули. Дуже часто це сам використовую, тому користуйтеся лайфхаком. Е, лайк за лайфхаки.
У нас насправді є дуже велика кількість різних тегів, теги для табличок, різні семантичні теги. Семантичні – це ті, які потрібні для оптимізації нашого пошуку. Наприклад, секція, aside, але про них ми поговоримо в наступних відео, якщо це відео набере багато коментарів і лайків. Це мотивує мене робити ще більше безкоштовного україномовного контенту. А це наше таке базове знайомство з H T M L. Крім того, є такий сайт, на якому є пояснення всіх тегів, які є в H T M L, і що ви можете за допомогою них зробити. Думаю, вам буде цікаво. Відповідно, залишу всі посилання в описі до відео. Крім того, дивіться, тут є такий тег, який доволі таки часто використовується, це, наприклад, тег B R. Якщо ви хочете зробити перенос на наступний рядок, просто пишете B R, і в нас текст переноситься на наступний рядочок. Бачите? Ось. І за допомогою цього нашого H T M L ми будуємо структуру нашого веб-сайту, а за допомогою C S S вже створюємо якийсь дизайн, а за допомогою JavaScript вже пишемо якийсь функціонал, щоб при кліку на цю кнопочку щось відбувалося, якесь вікно відкривалося, кудись дані відправлялися. От, а H T M L – це саме якраз наша структура. І ви її можете завжди зайти на будь-який сайт, подивитися, як інший сайт створений. Ви можете зайти і скопіювати. Дивіться, Edit as H T M L, просто беремо, копіюємо, вставляємо в наш документ. Відповідно, заходимо сюди і бачимо, у нас все, що є з тегів на сайті Apple. Ми скопіювали, ви таким чином можете копіювати якісь сайти. От. Тому всім дякую і буду вдячний за коментар, поширення, підписуйтесь в мій instagram. Там ще більше цікавих і навчальних класних постів. Всім па-па!